Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про Дональда Трампа, а саме про його позицію щодо війни в Україні. Чи дійсно Трамп є загрозою для нашого суверенітету? Які в нього плани щодо допомоги Україні зараз і через дев'ять місяців, якщо він стане президентом США? Про це у сьогоднішньому випуску. Хоча зараз Дональд Трамп не обіймає жодної високої посади, туманна політика кандидата в президенти від республіканської партії щодо України вже відчувається. Союзники колишнього президента, який стикається з численними судовими проблемами на тлі його кампанії з повернення у Білий дім, блокували допомогу Україні в Конгресі. Це призвело до глибокої нестачі боєприпасів на полі бою. Є певні ознаки того, що незабаром ми вийдемо з цього глухого кута. Однак, що станеться далі, якщо Трамп повернеться в Білий дім, незрозуміло. Кандидат лише запропонував туманний план того, як би він розрулив війну в Україні, припустивши, що він підштовхне як Росію, так і Україну до переговорів, а також стверджуючи, що він може досягти угоди про припинення війни в один день. Його відповіді щодо ключових питань, наприклад, чи зможе Росія зберегти захоплену нею територію, залишаються невідомими. Це призвело до негативної реакції президента України Володимира Зеленського, який минулого року закликав Трампа оприлюднити свій план і не гаяти часу. Більш конкретно, Трамп висловився щодо допомоги США Україні, яку він розкритикував як нескінченний потік американських скарбів до Києва. Коли дебати в Конгресі щодо фінансування України затягнулися минулого місяця, Трамп окреслив нове бачення американської зовнішньої допомоги. Це має бути позика. Допомогу можна позичити на надзвичайно хороших умовах, наприклад, без відсотків і на необмежений строк, але все ж таки позика, написав Трамп у зверненні до Truth Social десятого лютого, додавши, що якщо Україна колись розбагатіє у майбутньому, гроші повинні бути повернуті. Цю пропозицію підтримали деякі більш традиційні діячі зовнішньої політики республіканської партії, включаючи сенатора Ліндсі Грема, який зустрічався з Зеленським у Києві у понеділок. Я повідомив йому, що, враховуючи кризу на південному кордоні Сполучених Штатів, а також нашу величезну заборгованість, ідея президента Трампа перетворити допомогу від Сполучених Штатів на безвідсоткову позику з можливістю відмови є найбільш вірогідним шляхом вперед, оголосив Грем тієї ночі. Однак прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який восьмого березня приватно зустрічався з Трампом у Флориді, описав план допомоги інакше.
Він не дасть жодної копійки на україно-російську війну, і тому війна закінчиться, сказав Орбан державному угорському телеканалу після їх зустрічі. Також він додав, що європейці не в змозі профінансувати цю війну самостійно, і тоді війна закінчиться. Оскільки до виборів залишилося півроку, а їхні результати все ще дуже невизначені, Трампу ще далеко до президентства. Однак у американській політичній системі позиція Трампа має значення. Хоча фінансування України пройшло через Сенат, навіть без підтримки Грема, незважаючи на його попередню підтримку України, законопроект був затриманий у Палаті представників, де спікер Майкл Джонсон відмовився поставити законопроект на голосування. Опитування показують, що більшість громадян і значна кількість виборців-республіканців підтримують допомогу Україні. Багато хто вважає, що Джонсон зупинив голосування через занепокоєння, що Трамп може нацькувати на нього своїх прихильників, таким чином покаравши його та запобігши переобранню цього року. Як і більшість сильних людей, Трамп понад усе цінує лояльність, написав цього тижня Мартин Вулф з Financial Times, назвавши Джонсона пуделем Трампа. Минулого тижня Джонсон припустив, що він може нарешті виступити з голосуванням щодо допомоги Україні. Але непорозуміння у Вашингтоні відчувалися на українських полях битв місяцями. У грудні українські сили повідомили The Washington Post, що нестача артилерійських снарядів на лінії фронту призвела до згортування атак. Нашим артилеристам надається дуже обмежена кількість снарядів на кожну ціль, розповів колегам боєць сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, яка воює на південному сході Запорізької області. Це було сказано за кілька місяців до того, як українські війська втратили Авдіївку, що спричинило безладний відступ, у результаті якого значна кількість військових пропала безвісти або потрапила у полон. Українським силам, які за оцінками перебували в невигідній чисельності приблизно сім до одного, також не вистачало засобів противоповітряної оборони, які б могли захистити від російських авіаційних бомб. Деякі європейські партнери намагаються заповнити прогалину, залишену Сполученими Штатами, але мало країн мають достатньо ресурсів, аби компенсувати бодай частину допомоги США. Один нещодавний аналіз, проведений урядом Естонії, показав, що спільна артилерійська потужність Європи наразі становить приблизно п'ятдесят тисяч снарядів на місяць, і далеко не всі ці снаряди потрапляють в Україну.
У той же час Україні потрібно близько двохсот тисяч снарядів на місяць. Офіційні особи США попередили, що Україна може стати жертвою парламентської кризи у Сполучених Штатах, якщо вона продовжуватиме воювати без додаткового пакету допомоги. Коли Україна переживе шторм, буде втрачена незліченна кількість людських життів. Рано чи пізно допомогу неминуче повернуть, однак людські втрати, які вже понесла Україна через затримки, повернути або компенсувати неможливо. На жаль, не всі в Америці це усвідомлюють. У нещодавному інтерв'ю Fox News Дональд Трамп висловив сподівання, що йому не доведеться вирішувати питання, допомагати Україні зброєю чи ні. Відповідаючи на запитання журналіста, він висловив сподівання, що до цього не дійде. Згідно зі словами Трампа, доки він стане президентом, мине багато часу, більш ніж дев'ять місяців, а це вічність для війни і політики. При цьому екс-керівник Білого дому вкотре повторив, що за його президентства війни в Україні б не було. Шкода, що переконатися в цьому можливості ми не маємо. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте його. Чао!